Ердоган став ворогом, коли Путін планує повернути Стамбул.
Чей Константинополь?
У Кремлі готуються запустити «Орешник» по Британії.
Чтобы все сидели по бункерам, чтобы боялись нос высунуть.
Яке головне питання диктатор поставив чиновникам на засіданні?
Может, у нас сперма какая не такая.
Про ці та інші абсурдні, але новорічні новини з багнюк дивіться далі. Жаба Гадюкін новорічний. Звізда всія Русі Кіркоров Бедросович вирішив піднятися і навіть реабілітуватися за рахунок своєї донедавна подружки Насті Івлєєвої. Співак пішов у відверті контри з блогеркою і публічно поставив умови прибрати Анастасію з новорічного шоу на ТНТ, бо там буде його святейшество. А з'являтися на одному кадрі з тою, з ким він ще минулоріч фотографувався в трусілях, тепер він, душа окаянна, не може собі дозволити. А те, що Настя вже сама після скандальної вечірки вбралася в хустину та обклалась іконами, не допомогло. Коротше, на екранах нова новорічна недіамантова рука. І вийде вона без Настюшки, а тільки з Кіркоровим. Він так і написав: або він, або Івлеєва в одному шоу. Цитую. «Я сразу обозначил авторам небриллиантовой руки и Тине Канделаки, что хайп хайпом, но я в одном кадре с Ивлеевой не появлюсь. Ну и очевидно, что между королем и профурсеткой с бриллиантом на пятой точке выбрали того, кто делает любой проект хитом. Меня». Кінець цитати. Анастасія не змусила на себе чекати і відповіла Кіркорову фотографією з 2021 року з підписом «Филипп всегда тщательно подходит к тому, с кем быть в одном кадре». Недвозначна відповідь. Росіяни продовжують робити рімейки на радянські фільми, щоби не забувати, куди вони націлені дійти. Мультики також неодмінно повинні видавити з дитячих мізків Супермена, Капітана Америку, Аквамена та інших. Їхнє місце повинні зайняти скріпоносці Берія, Пушкін, Медведєв, Путін, Ленін, Сталін і далі по списку. Вони, літаючи по Росії в червоних тріко, будуть позбавляти людство цивілізації, непотрібних винаходів і взагалі коригувати минуле і сьогодення, щоби все було чинно і благородно. Тому російським дітям вже приготували подарунок під Новий рік. Союзмультфільм вирішив витратити майже 1,5 мільярди рублів на фільми про російських супергероїв, які стануть відповіддю Marvel і DC.
Повідомила глава російської студії. Новим натхненником цілої серії мультфільмів стане письменник, який нещодавно представив комікс про так званих героїв СВО. Ну а хто би ще? А старі мультики і фільми тепер в Росії перевіряють під лупою. З рівня цензури навіть зет-патріоти в шоці. Письменник Пелевін пише, що медіакоманда Путіна почікала і порізала легендарний «Брат 2» з Бодровим у головній ролі. Цитую. В туалете ресторана герой Сухорукова просто убивает украинца, не допрашивая его. Мэрилин сунулась в машину и не предложила свои услуги, а сразу сказала «ну, козлы» и свалила. Вырезана сцена, в которой Данила делает самопальную поджигу. Ну і багато всього іншого, що якимось чином може очорнити росіян в їх же очах. Себе бережуть від себе ж. Пропагандист жаліється, що такими темпами можна було просто показати початок і відразу титри. Але коли кого на Росії лякали абсурдні дії і протиріччя. Скабєєва от регоче з вуличної ялинки, що нахилилася у Брюсселі. Але у них в Росії ялинки не хиляться, а тиряться. Чиновники знову крадуть новорічні дерева у громадян.
Наташ, вот твоя елочка, которую украли. Смотри, какая она красивая. Спасибо, что ты ее вырастил для нас. Хотя украли ее, ничего. Смотри, как красиво стоит она. Еще не нарядили ее.
До речі, красти ялинки напередодні Нового року – це стародавня традиція російських чиновників. Взагалі, щось красти – це традиція на Росії. Подібні інциденти трапляються буквально щороку. Новорічний подарунок отримав і Кадиров. Чеченський лідер став почесним журналістом. Журналістом! Дондону минулого тижня вручили премію «Золотое перо» в пам'ять його батька Ахмата Кадирова за всебічну підтримку журналістської спільноти. Академік, будівельник, а тепер і журналіст. Але крадені ялинки і почесні журналісти – це не всі подарунки від влади своєму народові. Путінські чиновники приготували для гостей нечувані розваги. У Ленінградській області ковзанку залили прямо на вулицях міста. Місцеві добираються до роботи гуськом, тримаючись за поручні та хиткий металевий паркан.
У Пітері вибудовані грязьові маршрути, по яким можна, якщо не втопитися, то заритися носом у багнюку. Не було снігоприбиральної техніки і починати не треба. Що говорити про Пітер, якщо російську владу не хвилюють навіть тонни мазуту, які знову вилили їхні танкери у Чорне море? У Краснодарському краї через викид нафтопродуктів запровадили режим надзвичайної ситуації. Натомість голова МНС тільки через 10 днів допетрив, що треба було б щось починати робити, і поїхав подивитися. Поки від російської нафти помирають дельфіни та птахи, пропагандисти на своїх ток-шоу обговорюють, як можна знищити ще більше людей. Але так, щоби не ослухатися великого брата.
Про орешник как раз Китай ничего не говорит.
Правильно, то есть можно...
Поэтому, конечно, я к орешнику к орешнику я и призываю.
То есть по Польше по Польше, по Германии, по Великобритании, по Румынии, ну, по местам подготовки.
Пожалуй, Нет, пожалуй, по Великобритании орешника мало будет. Поэтому сначала надо по непосредственно. Но Посейдон пока еще мы как бы не использовали, не испытали.
А мы покажем сейчас, пусть удивляет.
Вот. Потом, насколько я понимаю, у нас только один носитель Посейдона, а надо по меньшей мере два.
Почему вам надо два?
Потому что с двух сторон.
Зачем Британия-то с двух сторон?
А с какой-то?
Это Америку с двух сторон надо, Британии одной хватит.
Да Британию тоже можно.
Нет, что там, смыть, вообще не вопрос.
То есть нужно три. Один на Британию, два на Штаты.
Вот, да, можно это.
Інші пропагандисти пропонують вдарити по Києву з метою науки.
На мой личный взгляд, если честно, не надо дожидаться, пока, так сказать, кто-то ответит на это предложение. Эксперимент надо провести, как бы, да, по собственной инициативе, единолично.
В пользу науки.
Так точно, да. Не надо ждать, пока оттуда придет ответ, запрос, ответ и прочее, прочее.
А давайте сделаем эксперимент. А?
Тут обов'язково потрібно вставити Симонян, яка торочить про милосердя Путіна і чисту християнську душу росіянина. Орешників не вистачить на всі їхні вологі мрії. Якщо хтось досі не зрозумів, що відбувається, то блакитний екран все пояснить.
Запад хочет выжить Украину до конца, он рассматривает украинцев как русских людей, а поэтому хочет их истребить. Все, мне кажется, предельно понятно.
Виходить як? Захід воює з Росією руками України, але при цьому українців сприймає як росіян і хоче їх винищити. А Росія їх рятує. Так виходить? Ну, логікою росіяни не відрізняються. Здається, вже самі.
То мы увидим,
Может уже стереть с лица земли ряд укронацистских городов, потом отстроим заново.
ну, я бы...
Ну, посоветуйте вот населению срочно покинуть.
Сейчас очень опасно находиться в Киеве, в Днепре, в Харькове, в Сумах.
Ну вот Проблема очень многих людей, Владимир Рудольфович, проблема очень многих людей там в том, что они, по сути, являются заложниками, да, вот когда даже пытаются вырваться.
Очень опасно. И стереть просто их к чертовой матери, если созмеют. Да, заложники. Очень, очень жалко, очень. Заложники прям очень жалко. Что, кто-то мешает покинуть города?
А, ні, не заплуталися. Вони все ще вбивці, злочинці і далі по списку. Але війну розпочав Захід, і вбиває теж він. Тільки в прямих ефірах британських телеканалів чомусь не чути, щоби купка божевільних душогубів смакувала, як вони зітруть з обличчя землі Москву. Натомість
Британия великая. С чего она великая? Вы отправили 15 тысяч человек. Ну давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил. Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет. А вот орешником, теми же калибрами, мы вполне можем достать туда, и от этого острова ничего не останется. Ну, раз и навсегда с этим злом покончено, потому что кроме гадости от этой страны никто ничего никогда не ожидает.
Київ стерти, Британію стерти і взагалі всіх, крім Росії, стерти. Ну, тому що.
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Ну і ще.
Границы России нигде не заканчиваются.
Саме тому у Кремлі вже передивляються, що ще собі захапати, вбивши десятки тисяч людей. Список у них великий. Цього разу на порядку денному зрадник Ердоган.
Чей Константинополь?
Это тоже наши, как и зона проливов. Это незаконно оккупированная, так сказать, территория.
О!
500 лет назад, когда говорят, сколько 500 лет назад, я говорю, испанцы освободились от иго мавританцев через 800 лет, а евреи через 2000 лет воссоздали государство. Сейчас, говорю, 500 лет, это ничего по сравнению.
Одним словом, Константинополь, який для адекватних людей давно вже Стамбул, росіяни записали у новорічний вішліст бажань. Поки у Москві розробляють план голубого вогника на чолі з Кіркоровим на Уралі, чиновники вже підготували головних персонажів. Переодягли Леніна в Діда Мороза, а Катерину II у Снігуроньку. Креативний підхід зацінили не всі. Більшість місцевих назвали ідею тупою бредятіною і нагадали, що за вандалізм їм подаруночки не принесуть. Після хвилі хейту в соцмережах довелося роздягти Леніна на морозі, що теж вже якось не те щоби пристойно. Але Леніном все не закінчилося. Ленінів росіянам мало, і Сталінів також. У Волгодонській області відкрили ще один пам'ятник вусатому душегубу. Спочатку місцевий губернатор поклав квіти до пам'ятника жертвам політичних репресій, а потім перерізав червону стрічку перед тим, хто, власне, і винен у цих репресіях. І жодних внутрішніх протиріч.
У школах Іркутську також не забули про вождів. У списках дитячих поробок замість сніжинок і ялинок з'явився портрет Сталіна. Школярі намалювали 40 примірників і прочитали вірші про радянського лідера. Вчителі запевняють, що молоде покоління починає поважати Сталіна та прозрівати, незважаючи на західну пропаганду.
Неблагодарные люди.
Та не кажіть, он щоб далеко ходити. Навіщо згадувати Сталіна, якщо тут Путін всім росіянам подарунки приготував? В Ульяновську так звані герої СВО нарешті приїхали на свята додому, але у дерев'яних коробках. Не вистачає ні машин, ні літаків на такі подарунки під Новий рік.
В Ульяновске на аэродроме сегодня вообще кошмар. Очень большая партия пришла. Два борта. 180 человек. И, похоже, 30 машин все в Татарстан, блин. Не знаю, сейчас сын едет, приедет, скажет, откуда машины были. Ну, большая партия, никогда такого не было. По два самолета стали отправлять.
23 машины сегодня. Или 24, потому что там еще сзади еще едут машины 4-5. Сегодня самая большая партия, похоже, потому что сколько раз ездил, было поменьше машин. А в этот раз прям кошмар. Да, еще сзади он заезжает и заезжает народ.
Живим теж особливо нічого не світить. Новоспечений курський губернатор Хінштейн прямим текстом сказав, що ніхто нічого людям у Курській області не буде відновлювати, бо грошей на це нема.
Государство все 100% расходов на себя не возьмет. Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому, что нам предстоит. Вы представьте, сколько сел, поселков, дорог, всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще СВО продолжается. А СВО высокотехничное, нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег.
Денег нет, але ви терпіть і обов'язково народжуйте, тому що треба на орешник комусь заробляти і в окопах комусь сидіти. Тому Путін не припиняє агітувати росіян народжувати у бідності і злиднях. Головне – результат.
Сегодня мы видим Ухудшение этой ситуации в связи с тем, что в 90-е годы, когда коммунистическая партия удачно развалила Советский Союз, и люди просто были в ужасающем состоянии, вот, у нас рождаемость упала, ну, до уровня Великой Отечественной войны.
Упала і більше не піднялася. Путін задається питанням. Він же створив всі умови.
Может, у нас сперма какая не такая.
А поки Путін вирішує, чи підходяще у нього сім'я, дбайливі російські жінки радо відправляють строковиків до Білгородської області. Котлетки зібрали, можна і помирати.
Вернетесь мужиками. Мы вас все очень любим, поэтому мы вас все ждем дома. Мы очень надеемся, что у вас там будет все хорошо, а я знаю, что там все хорошо.
У наступній серії може знову не вистачити літаків. І не вистачатиме їх доти, доки росіяни будуть продовжувати міцно сидіти на цій пропагандистській голці. Ну а на цьому ми кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.